Ось такий фундамент у людей. А скільки років стояв?
Приблизно п'ятнадцять двадцять.
Приблизно п'ятнадцять-двадцять. Чи можна на ньому будувати, людина питає. Ну, тут таке покришилось. На гравійний, це гравійний. Вручну готували. Гравій, може, був не дуже. Але то, що він стоїть отак без накривки стільки років. От, можемо подивитись тут, яка тут історія по підошвах. Глибина залягання десь метр, а глибина промерзання у нас вісімдесят сантиметрів. Судячи з, з цих штраб арматурних, то люди, хамути навіть я бачу отут хамути, то це говорить про те, що тут будівельники робили. А зараз ще кинемо діагоналі і побачимо, які це були фахівці чи не дуже. Тут цоколь такий високий. Тут є одна тріщина, але це усадочна, вона не розкривається далі. Чи його морозне здимання не, не руйнує. Тут щось теж без проблем, не, без проблем. Тріщина схожа на усадочну. Ну, я можу сказати, що я ще не побачив ні одної деформаційної тріщини. Бо то, що він стояв, оцей ваш фундамент без... Ага, от є. От є. І вона, ця тріщина давнішня дуже. Але це у нас гаражний такий виступ. Він проморожувався, пучив. Така плече сили тут є. Отут ще має бути тріщинка. Ну от вона є. Ну, що сказати, треба думати, ходити ще шукати. А більше я так не бачу, щоб якісь були моменти. Тут ніби нормально все. А це ви вибирали?
Да, ми викопали, щоб подивитися, що там є.
Ну, бо я хотів питати за шурф, чи можна копати. Ну, я вам скажу, що фундаментик так непоганий по глибині залягання.
Да, плюс е, бачу, що є п'ята.
Ну, розширення знизу є, люди розширювали. Так, на перший взгляд, от, навскидку, я би строїв.